Ізраїль дав зрозуміти, що не дозволить прорвати морську блокаду сектора Газа, навіть якщо це буде символічний крок. Кореспондент Євроньюз Луїс Карбальйо вирушив до Єрусалима, щоб запитати ізраїльтян та палестинців, що вони думають про нову флотилію свободи, чи повинен ізраїльський уряд дозволити їй увійти до Гази.
Hemos estado hablando palestinos e israelíes.
Ми поговорили з ізраїльтянами та палестинцями тут, в Єрусалимі.
Los palestinos acusan la falta de humanidad del gobierno de Netanyahu por impedir la entrada de la flotilla en la franja.
Палестинці звинувачують уряд Біньяміна Нетаньяху в бракові людяності через недопуск флотилій до сектора Газа.
Muchos israelíes nos han dicho que dejar entrar la ayuda es como dársela directamente
Чимало ізраїльтян розповіли нам, що пропустити цю флотилію з вантажем гуманітарної допомоги у Газу все одно, що подарувати все Хамасу.
The Israeli government gives permission for everyone who wants to send humanitarian aid to Gaza, but they want to just check it and see what it is.
Ізраїльський уряд дає дозвіл усім, хто надсилає гуманітарну допомогу до Гази, каже цей ізраїльтянин.
How do we know it's not weapons? The previous flotilla, they also said it's humanitarian aid, and then we found weapons and we found all kinds of things that they were attacking soldiers.
Він лише хоче перевірити її. Як перевірити, що там нема зброї? Попередня флотилія також мала на меті доправлення гуманітарної допомоги, а ми знайшли там зброю та інші засоби для нападу на солдатів.
So, of course, we have to be careful and see what's going in.
Тож ми маємо бути дуже обережними і стежити за тим, що відбувається. Палестинці тим часом нарікають на байдужість ізраїльської влади.
They have many
Ізраїльтяни підписували багато договорів за останні 40 років.
agreement before 40 years, before 20 years, before the government Netanyahu, before Olmert, before Begin, before Rabin.
Ще до уряду Нетаньяху за часів Бегіна, Рабіна. Але вони про це не дбають. Ось і все.
She is not care for everything, and that's it.
Євроньюз поспілкувався з депутаткою Ханін Зуабі, яка представляє арабську громаду в Кнесеті, коаліцію, до якої входить 4 арабські партії Ізраїлю. Базель Гатас, також член цієї коаліції, брав участь у флотилії «Свободи» у 2014 році, а саму Ханін Зуабі відстороняли від роботи в парламенті в 2010-му, оскільки депутатка була на борту судна «Маві Мармара», на якому внаслідок обстрілу ізраїльських військових загинуло 9 турецьких активістів.
Why on our expense to Spain, to Germany? Go.
Участь Базеля Гатаса у флотилії «Свободи» спричинила полеміку в Кнесеті. Прем'єр-міністр розкритикував його і вас. Як ви ставитеся до цієї дискусії? Чи мав право Базель Гатас брати участь у цій флотилії?
Do you understand these polemics? Do you defend the right to Basel Ghattas to participate, to take part in this flotilla?
مشاركتنا في قافلة الحرية أي من الفلسطينيات لكسر الحصار على غزة هي مشاركة إنسانية أخلاقية سياسية من الدرجة الأولى.
Наша участь у флотилії «Свободи» чи будь-якій політичній акції з метою прорвати блокаду сектора Газа є гуманітарною акцією, моральним та політичним жестом.
الإشكالية ليست في باسل أو في أي فلسطيني مناضل الحصار، المشكلة في سياسات إسرائيلية تمنع أي نضال فلسطيني أو حتى أي نضال عالمي لكسر الحصار.
Проблема не у Базелі Гатасі чи палестинцях, що борються проти блокади. Проблема у тому, що політика ізраїльтян не дозволяє палестинцям чи міжнародній громаді повстати, щоб припинити блокаду.
The Israeli blockade in Gaza already 8 years.
Блокада Ізраїлем сектора Газа триває вже 8 років.
Is it already time to end this?
Чи не настав час це припинити?
يعني طبعا نحن نتكلم عن خرق لحقوق الإنسان، نحن نتكلم عن جرائم حرب، نحن نتكلم عن جرائم ضد الإنسانية.
Звісно, йдеться про порушення прав людини, військові злочини, злочини проти людства. Рівень бідності в Газі 40%, рівень безробіття 60%.
نسبة الفقر في غزة هي 40%، نسبة البطالة عند الشباب الفلسطينيين 60%، نسبة البضائع التي تمر عبر الحواجز هي 15% مقارنة للبضائع التي مرت من قبل الحصار.
Лише 15% товарів надходить у Газу в порівнянні з періодом до блокади. Ізраїльтяни заблокували майже 2 мільйони палестинців у Газі, забрали їхню свободу та позбавили найнеобхідніших речей.
أنت تحبس مليونين فلسطيني تجردهم من الحرية، ليس فقط من مستهلك منتوجات أساسية.